На цьому місці я працюю уже втретє з моменту прильоту, і дійсно, у порівнянні з першим днем картинка дуже сильно відрізняється. Розібрані завали, прибране будівельне сміття, залатані дахи та вікна. Візуально дуже багато змінилося, але диявол, як кажуть місцеві та волонтери, криється у деталях. Сьогодні на місці ми побачили дуже велику кількість комунальників, які прибирали, які працювали, щось робили, але так було не кожен день, наголошують волонтери. Комунальники дійсно були, проте вони працювали, ну, не завжди, скажімо так, злагоджено із волонтерами. У них могли бути матеріали, волонтерам натомість матеріалів ніхто не давав.
Більшість, наприклад, фанери, котрою ми забиваємо вікна, ми привозимо її за свій рахунок. Хоча взагалі в інших містах України цим займається місцева влада, і це робиться досить швидко, як приклад, за Харків, Запоріжжя.
Багато речей волонтери робили власним коштом, забивали вікна, залатували двері. Плюс волонтери кажуть, вони намагаються прибрати усередині квартир. А комунальники бувало таке, що просто забивали вікно, забивали двері, а всередині залишалося будівельне сміття, і фактично цю роботу треба було перероблювати.
Якщо можна зробити якусь більш командну роботу, ми готові з ними співпрацювати. Також ми очікуємо певної поваги від комунальних служб, тому що вони без дозволу користуються нашим інструментом, вони його просто беруть, і ми потім ходимо по району, шукаємо наші лопати, мітли і так далі.
І ще один аспект, на який вказали волонтери, це, власне, безпековий. У перші дні тут було все перегороджено, працювали посилені загони Нацполіції, Національної гвардії, муніципальна охорона. Але коли місто заявило про те, що воно офіційно завершило розбір завалів, то після цього ситуація кардинально змінилася. Дійсно, тут є загони поліції, дійсно чатує Національна гвардія, але вони стоять тут не завжди і в чітко визначений час.
Бачимо, як роз'їжджаються поліція, Нацгвардія. Ми з дівчатами почали шукати, як нам це вирішити, бо наше обладнання і будматеріали те не таке вартісне, як цілий будинок, в якому вибило всі вікна і всі двері. Там просто відкриті помешкання. Люди знаходяться в лікарнях, по родичах. Вони впевнені, що країна їх береже.
Поспілкувалися ми із жителями будинків, власне, не лише того, який зруйнували, а й тих, що були поблизу. І, чесно кажучи, ситуація дуже сильно відрізняється. Люди кажуть, так, вони ходили на зустрічі з владою, написали заяви про те, щоб отримати якісь компенсації. Їх, щоправда, фактично ніхто на даний момент не отримав. Але, з іншого боку, є проблема, тому що у багато будинків досі не приходила комісія, яка має оцінити, аварійні вони, придатні для життя, будуть там щось робити, чи людям доведеться шукати.
Довідок ніяких нам не дають, нічого не дають. Допомогу ми на роботі отримати не можемо, тому що Немає у нас актів обстеження. Ну, я не знаю, що нам далі робити.
Міська влада дійсно запропонувала людям механізм. Ви можете вибрати або орендоване житло від міста у Голосіївському районі. Багато людей відмовилися, тому що а, там є черга, б, це дуже далеко, а у багатьох людей тут і роботи, і школи, і садочки, і вони фактично мають починати життя в іншій частині міста. Або ж інший механізм: місто буде покривати їм орендовані квартири на період до двох місяців, як нам розповіли місцеві. Але тут так само виникає дуже велика проблема для людей, які фактично втратили багато хто все майно, шукати квартиру.
Хай мені предоставлять общежиття, хай квартиру, хай за ті гроші, що вони предлагають, хай самі знімуть, без питань. Я куди-небудь пойду, і в общежиття, мені куди-небудь тільки. Ну я не можу її знайти. Люди бояться з трьома дітьми, не беруть. Ми вам передзвонимо і все. А що мені робити, я не знаю.
Учора очільник Київської військової адміністрації Тимур Ткаченко заявив про те, що він буде скликати термінову раду оборони міста для того, щоб вирішити якось цей алгоритм і для того, щоб ця робота стала ефективнішою. Тож місцеві жителі сподіваються, що, можливо, у найближчий час більшість дражливих питань нарешті буде вирішена. Олександр Романюк, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.